З часу повномасштабного вторгнення ці будинки в центральній частині міста вже вп'яте потерпають від обстрілів. У ніч з 7 на 8 грудня Чернігів знову зазнав удару ворожого безпілотника. Атака спричинила значні руйнування у житловому секторі. За попередньою інформацією від прес-служби Чернігівської міської ради, вибухом пошкоджено 4 будівлі, включаючи багатоквартирний будинок та непрацюючий дитячий садок. Наслідки значні. Вибито 181 вікно, пошкоджено 5 вхідних дверей та 4 транспортні засоби. Внаслідок атаки постраждало троє людей.
Підскочила з кроваті. Добре, що перший поверх, портьєри закриті, гардини теж. Тому на мене не полетіло ніяке скло. Побігла дивитися, що де і як. Вискочила на вулицю. Палає цілий факел з газового стояка. Темно, не дуже розібрала, що аж за його. Я не думала, що тут під самим будинком, я думала, десь трохи далі бахнуло.
З самого ранку на місці події тривають аварійно-відновлювальні роботи. До них залучені бригади комунальних підприємств, включаючи «Міськсвітло», «Теплокомуненерго» та ЖЕКи.
Цей будинок обслуговується нашим підприємством, і ця біда, яка сталася сьогодні вночі, я думаю, що ми потихеньку виправимо, що ми зможемо. Периметр закриємо вікна, відновимо теплопостачання. Маю надію, сьогодні до кінця дня, якщо все те, що ми запланували, збудеться. І газопостачання в двох під'їздах є, а в двох працює газова служба, і вони трошки пізніше дадуть інформацію, що у них і як. Працюють наші робітники, допомогу нам прийшли 10-й, 13-й деснянці, дали своїх помічників і трошки працює Добробат. Помічники є, я думаю, що ми виправимо ситуацію, яку москалі нам зробили, але будинок побитий. І це буде передаватись на її відновлення, а далі вже мешканці будуть відновлювати.
Наразі двоє мешканців потребують тимчасового відселення. Координацію заходів здійснює управління з питань надзвичайних ситуацій. Допомогу постраждалим активно надають благодійні фонди та волонтерські організації.
Сьогодні, як і щоразу, буквально виїхали на локацію, надали більше 20 адресам допомогу, але зараз також вже допомогли і їдемо на Новобілоуську громаду, там також селище ще знову постраждало, і на цих вихідних ми знову реагували, тому останні дні дуже насичені реагуваннями, і ми сподіваємося, що своєю допомогою ми хоч трошки можемо допомогти людям пережити такі наслідки. Ми надаємо ремонтні матеріали для екстреного покриття пошкоджень. Це плівка, ОСБ, Це брезент, якщо пошкоджені дахи. Також у нас є психологічна допомога, соціальна допомога. З нами виїжджають працівники, які відразу консультують. Допомогу ми надаємо за підтримкою ВКБ ООН в Україні і також інші програми, які допомагають покривати пошкодження.
Міська рада вже прийняла 29 заяв на одноразову матеріальну допомогу. При цьому нагадують, що відбудова житла здійснюватиметься за державною програмою «Є відновлення».